Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. В кінці червня у ЗМІ появилася інформація про те, що Державна служба геології та надр України поновила дію ліцензій на видобуток природнього газу трьом компаніям, які входять до групи Smart Energy підсанкційного олігарха і компаньйона Ахметова Вадима Новинського. Про це йдеться в наказі Держгеонадра номер 293 від 26 червня. Відновити діяльність дозволили компанії «Укргазвидобуток», що володіє ліцензією на видобуток природнього газу, конденсату, супутніх компонентів на Островерхівському родовищі в Харківській області, компанії «Аркона Газенергія» на Свистунківсько-Червонолуцькому родовищі в Полтавській області та компанії «Променергопродукт» на Васищівському родовищі в Харківській області. Зазначається, що відновлення ліцензій стало можливим після того, як Рада національної безпеки і оборони України уточнила, які конкретно спецдозволи на надрокористування анулюються, а які залишаються. Вадиму Новинському також повернули ліцензії на видобуток граніту у родовищі Передаточнінське, ділянку Лівобережне товариство «Смарт Граніт» у Запорізькій області і геологічне вивчення з дослідно-промисловою розробкою питних підземних вод товариство «Віджі Продакшн» і товариство «Віджі Фарш» у Черкаській області. Новинський знаходився під санкціями, які були накладені на нього в січні 2023 року за підтримку політики Російської Федерації, яка загрожує територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. У квітні 2023 року СБУ арештувала майно Новинського на понад 3,5 мільярда гривень. В травні того ж 2023 року були арештовані активи Новинського ще на 10,5 мільярди гривень, елітний готельний комплекс «Парк Ін Редісон Троцькая» у Києві, морський торговий порт Очаків та торгові центри у різних містах України. 28 травня 2024 року Вищий антикорупційний суд стягнув у дохід держави великий морозильний риболовецький траулер «Бухта Соколовська», вартість якого, за даними СБУ, може складати близько 1 мільярда гривень. Та вже через місяць, 26 червня 2024 року, Держгеонадра поновили дію ліцензій на видобуток природнього газу трьом компаніям Новинського. Хто він і чому все так відбувається, я зібрала для вас, шановні друзі, відповідну інформацію. Але перед тим хочу сказати, що до зібраних коштів минулого тижня не вистачало 5 тисяч гривень для придбання двох FPV-дронів. І добра душа з Лондона переказала потрібну суму – 5123 гривні. На жаль, не знаю імені шановного доброчинця чи шановної, але щиро вдячна вам за таку фінансову підтримку. І 15 липня я переказала виробнику 22 тисячі гривень на два FPV-дрони «Камікадзе», які будуть готові вже наступного тижня. Залишок коштів у скриньці на потреби Збройних сил України на сьогодні становлять 6520 гривень. Дякую всім, друзі, за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. І нагадаю, що Вадим Владиславович Новинський – це проросійський політик, тричі обирався народним депутатом Верховної Ради, він є українським олігархом, одним з найбагатших людей в Україні. У 2021 році його статки оцінювались у 2,4 мільярди доларів. Причому їх приріст на 50% склав проти 2020 року. А ще Новинський – фанатичний прихильник, меценат і протодиякон Української православної церкви Московського патріархату. Новинський росіянин, він народився в Новгородській області, має вірменське походження. Справжнє його ім'я – Малхасян Вадим Рудольфович. Видання «Главком» з'ясувало, що батька Новинського насправді звуть не В'ячеслав, а Рудольф Єрвандович Малхасян. До 2012 року Вадим Рудольфович був громадянином Російської Федерації, хоча вів бізнес в Україні. 29 травня 2012 року біглий екс-президент Янукович за визначні заслуги перед Україною надав Новинському громадянство України. За які такі визначні заслуги, невідомо. Відомо, що в той час він був посередником між Януковичем і колишнім митрополитом РПЦ в Україні Володимиром Сабоданом. Та насправді не Янукович завів його в Україну, це сталося набагато раніше. Свій бізнес Новинський розпочав із заправок у Ленінградській області і досить швидко виріс. Своєю кар'єрою Вадим завдячує трьом людям. Перші два дуже відомі – це олігарх Алішер Усманов і політик Віктор Чорномирдін. Усманов виводив Новинського у світ великого бізнесу. Його фірми «Інтерфін» та ВА «Інвест» стоять за першою серйозною компанією Новинського «Лукойл Північно-Західнафтопродукт». А Чорномирдін, який дружив з тодішнім президентом України Леонідом Кучмою і в той час був послом Російської Федерації в Україні, вивів Новинського на український ринок. А ось третя людина, яка відіграла значну роль у долі Новинського, це його партнер, дуже непублічний бізнесмен Андрій Клямко.
Він справжній пітерський, пов'язаний з так званою Тамбовською злочинною організацією, з якою був пов'язаний і Путін під час свого перебування чиновником Пітерської мерії. Крім того, Андрій Клямко пов'язаний з Путіним ще як президент Федерації самбо Санкт-Петербурга і перший віце-президент Міжнародної аматорської федерації самбо ФЛАС, почесним президентом якої був і є Путін. Андрій Клямко – один із спонсорів Путінської школи боротьби. Наприкінці 90-х Новинський і Клямко купили Інгулецький та Південно-гірничо-збагачувальні комбінати. Тодішній керівник фонду державного майна Михайло Чечетов, напевно, міг би про це багато розповісти. Але так сталося, що саме в період, коли пішла хвиля розглядів з російськими активами в Україні, він ненароком випав з вікна. Одне ми точно знаємо, що приватизація Інгулецького та Південно-гірничого збагачувальних комбінатів проходила непрозоро через скупку акцій фізичних осіб та подальшу додаткову емісію, яка розмила акції держави. Пізніше Новинський викупив їх за меншою за реальну ціну як мінімум у 5 разів. І за такою схемою було придбано ще багато українських підприємств. У 2007 році Вадим обміняв свої металургійні активи, включаючи гірничо-збагачувальні комбінати, на частку в компанії Ріната Ахметова «Метінвест» і став партнером найбагатшої людини країни. Коли на президентський Олімп зійшов Янукович, Новинський оплачував йому поїздки в Афон на моління. Саме Новинський уперше привіз до Балаклави, де мав свій бізнес, сина Януковича Олександра, після чого той відкрив там свій яхт-клуб. Журналісти також стверджують, що саме Вадим Новинський був останнім, з ким Янукович вечеряв у Межигір'ї перед втечею. 2011 року Новинського звинуватили у знищенні цілої галузі верстатобудування. Він закрив завод «Дніпропрес» і викинув на вулицю десятки тисяч його співробітників. А у 2013 році його звинуватили і у знищенні суднобудівної галузі країни, після того, як він оголосив банкрутом три свої суднобудівні комбінати. Можливо, це і є тими визначними заслугами Новинського перед Україною, за які Янукович у 2012 році надав йому громадянство України. Через рік після отримання українського громадянства, в травні 2013 року, Новинський став кандидатом у народні депутати на виборах по виборчому округу номер 224 у Севастополі. І як послідовний симпатик російської ідеї в Україні, він заявляв перед своїми виборцями про те, що російська мова має стати державною, а Україна має увійти до Митного союзу. У липні 2013 року Новинський ввійшов до парламенту Верховної Ради, а у вересні того ж року приєднався до фракції партії регіонів і голосував за диктаторські закони, які суттєво обмежували права громадян і свободу слова.
У 2014 році Новинський був переобраний народним депутатом до Верховної Ради восьмого скликання від партії «Опозиційний блок» і разом з Сергієм Матвієнковим і Нестором Шуфричем ініціював законопроект, метою якого було виконання Женевських домовленостей і припинення антитерористичної операції на Донеччині і Луганщині. В листопаді 2014 року він очолив підкомітет з питань благодійної діяльності Комітету Верховної Ради України з питань культури і духовності та членом групи з міжпарламентських зв'язків з Китайською Народною Республікою. Від опозиційного блоку Новинський був обраний народним депутатом і дев'ятого скликання у 2019 році по мажоритарному округу номер 57 Донецької області. Із вересня 2019 року став членом комітету з реінтеграції Донбасу, називав війну на сході України громадянським конфліктом і виступав за прямі переговори з терористами. Проживаючи і заробляючи в Україні великі статки, Новинський проявив себе як великий прихильник впливу так званої Російської православної церкви на українську. Він активно протидіяв проведенню Об'єднавчого собору українських православних церков, а в червні 2018 року у складі делегації зі священників УПЦ МП власним чартерним літаком літав у Стамбул до патріарха Варфоломія і просив його відмовитись надавати Україні томос і духовну незалежність від Москви. Я сказав патріарху Варфоломію, якщо якийсь документ буде наданий, у нас в країні почнеться громадянська війна. Вона буде, коли за храми, що належать російській канонічній церкві, почнуть бої бандити. Тільки тепер вони будуть вважати, що мають на це законні підстави. За останні роки захоплено понад 50 наших храмів. Ось ви називаєте цих людей активістами, а я вважаю їх бандитами. Я не знаю, буду або не буду щось організовувати, але я точно буду захищати нашу святиню Київську Свято-Успенську лавру, казав тоді Новинський. Тобто він називав патріотів України і священників Української православної церкви бандитами. І за свій вклад у захист і розвиток Російської православної церкви в Україні отримав відповідні нагороди. У квітні 2020 року предстоятель РПЦ в Україні митрополит Онуфрій на псевдо Березовський висвітив Новинського на диякона, і вже в червні 2020 року він служив з двома богослужебними нагородами – подвійним орарем і камилавкою, якими згідно чинними правилами дияконів мають нагороджувати відповідно через 5 і 15 років після рукоположення. Ну, але цей порядок не відноситься до Новинського.
Перед початком повномасштабного вторгнення рашистів на територію України 10 лютого 2022 року Новинський виїхав з України рейсом Київ-Мюнхен. 8 липня 2022 року він склав повноваження народного депутата України, щоб, за його словами, зосередитись на гуманітарних проєктах, на розвитку національної економіки і служінню Українській православній церкві, Московського патріархату, звичайно. В січні 2023 року Новинський був внесений до реєстру державних зрадників України. А 2 квітня 2023 року журналісти Радіо Свобода цього зрадника в рясі помітили в центрі швейцарського міста в Цюріху, де він служив у Російській православній церкві. Новинський заявив журналістам, що в Швейцарію приїхав з Німеччини, сказав, що повертатися в Україну наразі не планує, бо на нього заведені кримінальні справи. На запитання журналістів, а чим він займається за кордоном, крім служби в російських церквах, він відповів неоднозначно. Та однією з його діянь ми побачили в березні 2024 року, коли до Верховної Ради України від американської лобістської організації надійшов лист з погрозами щодо законопроекту про заборону УПЦ МП. Стало відомо, що дана лобістська організація фінансується Новинським згідно договору, укладеного про лобіювання інтересів УПЦ МП в жовтні 2023 року. А якими ще діями проти України займається Новинський, поки невідомо. Надіюся, що про них дізнаємося згодом. І ось трьом компаніям цього сепаратиста і відкритого зрадника України влада поновила ліцензії на видобуток природнього газу. Нагадаю, що це стало можливим після того, як Рада національної безпеки і оборони під головуванням Зеленського уточнила, які конкретно спецдозволи на надрокористування анулюються, а які залишаються. Хто такий Зеленський, ми з вами знаємо. Хто такий секретар РНБО, я вже інформувала у своїх відео. А от хто стоїть на стражі народного багатства, зокрема надр, родовищ, всіх корисних копалин, які по Конституції належать українському народу. Центральним органом виконавчої влади, який реалізує державну політику в галузі геологічного вивчення та раціонального використання надр, є Державна служба геології та надр України, яку з листопада 2019 року очолює Роман Опімах. ЗМІ називають його головним махінатором, шахраєм та розтратником українських природних надр. Його батько Євген Опімах довгі роки працював у президентській адміністрації з 1995 по 2014 рік, де очолював управління адміністративними будинками Державного управління справами, так званим ДУС. Завдяки старанням батька, одразу після закінчення Київського національного університету, Романа було також прийнято на роботу до адміністрації президента. Пропрацювавши там 5 років, Роман Опімах перейшов до координаційного центру з провадження економічних реформ. Із 2011 по 2014 рік він займався реформами у галузі нафти і газу.
Потім до червня 2015 року керував координаційним центром зв'язків з урядом у президентській адміністрації. Паралельно з цим, з 2014 року Роман був радником міністра енергетики та вугільної промисловості. З квітня 2016 по листопад 2019 року він обіймав посаду виконавчого директора Асоціації газодобувних компаній України. А в листопаді 2019 року Кабінет міністрів призначив Опімаха головою Державної служби геології та надр України. Видання «Антикор» повідомляло про те, що Роман Опімах є розтратником природних надр нашої країни. Журналісти звинувачували його у збагаченні за рахунок того, що він роздає ласі шматки землі олігархам. Крім того, за сприяння Романа спецдозвіл на видобуток газу в Тинівському родовищі отримала приватна фірма, хоча раніше його розробляло державне підприємство «Захід Укргеологія». Таким чином, чиновник поставив у скрутне економічне становище державне підприємство. Тож чому великого махінатора та розтратника Романа Опімаха, який за копійки розпродує олігархам цінні родовища, наше національне багатство, досі не звільнили, запитують журналісти видання «Антикор». Їх підтримують і журналісти інших видань. Наприклад, Polygraf.net пише, що такими темпами і з таким керівником Держслужби геології та надр України цінні родовища в Україні невдовзі вичерпаються. Тільки подумайте, під керівництвом Опімаха державний бюджет у 2020 році не отримав сотні мільйонів гривень. Поступлення до державної казни лише за перший рік його каденції скоротилися у 20 разів. Не у 2, не у 5, не в 10 навіть, а у 20. Ви уявляєте собі, шановні українці, про які взагалі суми може йти мова? Наприклад, якщо за перший квартал 2019 року до державного бюджету від Держслужби геології і надр України поступило 200 мільйонів гривень, то за той же період 2020 року лише 10. І це при річному плані 750 мільйонів. Але ось цікаво, що за такого величезного невиконання плану сам чиновник, тобто Роман Опімах, отримував великі премії і зміг прикупити собі елітну квартиру в Києві площею 116,4 квадратних метри за 4 мільйони 150 тисяч гривень. Про те, як саме Держгеонадра під керівництвом Опімаха розграбовує народне багатство, було також розслідування і журналістів «Стопкор». Та й громадські діячі і спеціалізовані асоціації у сфері використання надр і ресурсів вимагали відставки Опімаха за його величезні махінації і розкрадання національних природних багатств. Але влада мовчить, а правоохоронні органи НАБУ, ДБР, БЕП, СБУ прийняли позу трьох мавп. Нічого не чую, нічого не бачу і нічого вам, люди, не скажу.
Ось така сумна історія, друзі. Поки українці проливають кров за державу, за Богом дану багату землю на корисні копалини, а хтось тим часом їх розпродує і збагачується. Не мовчіть, поширюйте відео в соціальних мережах, щоб люди знали правду, бо мовчання – це перший крок до рабства. Заради наших нащадків ми не маємо права мовчки одягати ярмо раба, бо вони нас ніколи не простять. Ми нащадки вільного козацького роду, пам'ятаймо про це. Тому тримаємось, боремось, допомагаємо нашим Збройним силам, хто чим і як може, і перемагаємо всіх ворогів. І наші онуки і правнуки будуть нам за це вдячні. Дякую Богу за Україну, дякую нашим воїнам за її захист, дякую всім людям цивілізованих країн, які нам допомагають у цій важкій боротьбі. Слава оновленій нації, смерть всім нашим ворогам!